У Дніпрі в парку «Зелений Гай» розпочали роботи із заміни старих дерев'яних сходів на нові металеві. За 6 років експлуатації дерев'яної стежки сходи зламались та були в аварійному стані, що несло небезпеку для відвідувачів парку.
Чи користувалися раніше цими сходами?
100% постійно і думали, коли ж їх виправлять, бо це була велика біда. Я чуть не впала один раз. У мене була взагалі така якась думка, що під час війни нічого не повинна робити, але це відпочинок, тому я дуже дякую взагалі міському голові, що займаються парком.
Старі сходи втратили свою міцність через несприятливі погодні умови. Тому було прийнято невідкладне рішення їх повної заміни, бо вони єдині створюють певний місток між верхньою та нижньою частиною парку. За 2 тижні роботи на ділянці вже демонтували пошкоджені сходи та встановили металевий каркас. Нові сходи будуть надійно укріплені та матимуть поручні, що забезпечить комфорт і безпеку мешканцям похилого віку та маломобільній групі населення.